Сьогодні ми покажемо вам нові продукти. Sound Absorber 15 мм, Sound Absorber 5 мм. Це те, що залишилось, і у нас ще зовсім мало є, а можна сказати, що вже практично і нема. Що стало? Sound Absorber 5 мм. Розпаковочка. І Sound Absorber 15 мм. В матеріалі різниці немає. Він точно такий. Немає друкованого паперу з каталогом. Але є антиадгезійний папір, і клей став армований. На 5-мм продукті ми маємо теж армований клей, який дозволяє матеріалу тягнутися, міняти форму, але не дозволяє йому розтягуватися сильно. Зараз покажу, як це відбувається. У нас дещо все імпровізовано порізочний стіл. І покажемо, як відрізняється новий матеріал від того, що був. Я люблю різати сегментним ножем. Ніж я беру Таджима, взагалі без жодного напрягу. Ріжеться на лапшу. Є думка, що нитка чимось заважає, але я не знаю, мені нічим не заважає. Якщо у вас є сумнів, що це космічні властивості японської сталі, беремо просто китайський ніж, який багато хто таскає з собою. Із сталі ХЗ, ціна йому 300 гривень. Трошки треба збільшити нажим.
І все так само просто. Якщо ви будете різати на килимкові, а не просто на ДВП шматку, то все буде прекрасно. Якщо ви думаєте, що то космічний ніж, можна взяти ще один. Це простий ніж, кухонного зараз з собою немає. Ще раз. Ще раз. Ну і щоб було зрозуміло, ви бачите, це не скажений нажим, це нормальне ДВП, воно навіть сильно не постраждало. Щоб не було сумнівів, 15-й ріжеться так само зручно. 15-й у нас немає необхідності різати на стрічки. 15-й ми вирізаємо по формі. Елементарно. Мінус. Єдиний мінус, який мені вдалося побачити, це на краю присутня трошечки сітки. Як клеїться? Як клеїться новий продукт? Найближчим часом я покажу, як він клеїться на карту дверей. Але наразі ламінація на ДСП дуже близька до карти дверей. Знежирюємо, як я показував в попередніх відео. І, звичайно, ще треба показати, як поводиться Sound Absorber, який був у нас в асортименті. Ось він. Як він ріжеться, всі знають. Ріжеться він прекрасно. Клей у нього прекрасний. Ось він такий. Ми його відрізнимо за антиадгезійним папером. І так, Як клеїться регулярний, або, як кажуть, старий Sound Absorber. Приклеїмо стрічку, прижимаємо, відтягуємо. Він тягнеться, ми бачимо. Коли тягнути, він звужується, і я потім покажу, як він втрачає товщину. Відсутність армування дає йому можливість бути дуже гнучким. Ось так він одривається. Ще раз дивимося. Коли його монтують, багато установщиків дуже подобається, що він можна його не одрізати, а одривати. Ось так він одривається. Як поводиться новий Sound Absorber? Нагадую, поролон тут той самий. Стрічка армована. Починаємо приклеювання. Поїхали. Він не стоншується. Коли ви його тягнете, він не стоншується. Але ж так само він дозволяє зробити любу кривулю. Але як його одірвати? Дивимося. От так. Ще раз дивимося, як він одривається. Можна зробити, ось він дає можливість класти однакової товщини стрічку. Точніше, однаковою за шириною. Коли ми його вигинаємо, звичайно, він змінює трошки свою ширину. І так він одривається. По-моєму, прекрасно. Як же поводиться клей? Спочатку дивимося в цьому місці з торця на товщину нерозтягнутого матеріалу і товщину розтягнутого матеріалу. І дивимося на товщину матеріалу із армованим клеєм. Різниця є? А тепер пробуємо відшарувати матеріал. Ну, з цим все зрозуміло. Як кажуть, ніфіга. І з цим показую. Не турбуйтеся. Цей продукт має ефект пам'яті. На 5 мм дивимося. Це регулярний продукт. Це новий продукт. Хто знайшов різницю? Я не знайшов. Відновлюється повністю.
І тут. Хтось бачить різницю? Щодо клею. Для того, щоб визначити якість клея, дуже часто пробують отак. Тест пройшов. З одного боку, це зовсім дурний тест. Так не можна визначити якість клея. Ще раз. Але точно можна визначити, що цей клей тримається за поролон. На відміну від деяких інших нам відомих, не будемо називати їх вголос брендів. Ще один тест. І відірвати палець практично неможливо. Але все одно ми бачимо, що клей продовжує триматися за поролон. При нанесенні на підготовлену поверхню, на знежирену поверхню, все буде добре. Якщо ви зробили все правильно, все буде Ultimate.